Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Фото, на якому жінка слухає, як в грудях прооперованої шестирічної дівчинки б'ється серце її рідного сина, облетіло всю Україну і не залишило байдужим нікого. Чотирирічний Юрчик помер через аневризму мозку. Його мама, яка сама є лікаркою-анестезіологом, погодилась, аби син став донором. Це врятувало трьох дітей. Лікарі зробили пересадку нирок, печінки й серця. Соломійка чекала на рятівну операцію 1,5 року, і донорське серце дало їй шанс на повноцінне життя. Це була перша в Україні трансплантація від маленької дитини до іншої дитини. Зараз дівчинка вже не в лікарні. Вона стала першокласницею та навіть побувала на весіллі своєї старшої сестри. Це лише одна з історій успішного донорства. Попри війну, трансплантація в Україні розвивається і все більше як маленьких, так і дорослих пацієнтів отримують шанс на життя. За 9 місяців 2023 року провели 406 трансплантацій. Це більше, ніж за увесь минулий рік. Пересадки органів в Україні проводять 24 центри трансплантації. Найбільше ж операцій було у першому медичному об'єднанні Львова, Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова та Інституті серця МОЗ України. Пересаджують серце, печінку, легені, нирки, підшлункову залозу. 64% операцій проводяться від померлих донорів і 36% від живих. Деякі цьогорічні медичні події уже ввійшли в історію. Так, наприкінці вересня протягом доби медичні команди шести центрів трансплантації провели 11 успішних пересадок. Також хірурги вперше виконали спліт-трансплантацію. Печінку посмертного донора розділили і пересадили двом пацієнтам. Так одна людина врятувала життя двом іншим.